І хотіла показати ще скайрокета. Їм вже по п'ять років, мабуть. Ну, оці вони якісь у мене не дуже, ух ти, довга, гляньте, яка заховалася, я її не побачила. Це обрізати. В цьому місці в мене схоже каміння насипане. Тому що тут теплі грядки, я ходжу по них, колись робила, а потім тут город був, а потім я все переробила і зробила тут таку радість. А от оці, бачите, різниця, яка суттєва. Ці пішли хорошо наростати. І от я їх стрижу, там уже з новим приростом тут тридцять сантиметрів. Тобто перший, перша стрижка, коли я їх обрізала, тут були по двадцять сантиметрів я залишила гілочки. Теж трошки треба було почистити. І зараз покажу в городі, що в мене. І ось тут так вони виглядають. З цієї сторони і з цієї сторони. Тут уже видно, що вони більш наросли хорошо, дуже щільні. Так само більше не буду їх обрізати коротко, і буде йти тепер тільки формування. Десь сантиметрів по п'ять, три-п'ять буду давати їм наростати, щоб вони і всередині вже густо не були, бо мені не потрібно це. І щоб формувалася тільки крона. Стригти просто необхідно стригти. <laughs> Смішно вийшло. Тому що інакше вам доведеться підв'язувати. І у нас я вже бачила цю рослину, яка просто впала. Вони, до речі, у них є така схильність падати. Але в цю зиму я обійшлась тільки тим, що просто підкладала під стовбур, вони легенькі ще, під стовбур камінчики. Такі невеликі, просто направляла, вирівнювала. Подивлюсь, як в цьому році буде, тому що у нас не так було волого восені. Земля не мокра, то сподіваюсь, вони вистоять.